Я бреду по коліна у спогадах. Чиїсь діди кожну цеглу складали, мов золото. Чиїсь баби посадили черешні і айстрики. Чиїсь тати тут ловили на м'якуш карасика. Чиїсь мами закопали під деревом пупчики. Нявчать коти, перелякані лаяні мурчики. Пливуть качки і нажахано так озираються, собачий слід заливає вода, він вгризається. Пливуть хрести, мертві пишуть, де будуть ховатися. Кричать птахи, ми не маєм куди повертатися. Пливуть життя і впадають у море із відчаю. Біжить дитя і волочить дитинство скалічене. Ми всі кричим, світ продовжує гратися в хованки. Пливуть хати, виривають з корінням нам спогади.